Все. Так. Ну, от рожева картошка. З одного корча зараз побачимо, що вийшло. Такий був високий. І, можна сказати, одну картошечку посадили, плюм, і вилізло з неї дітей так стільки. Ну, ще не всі, почекайте. Не всі. Так.
Розбіглися.
Так, да, тут ще є тут мох. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Земля м'ягенька, можна шпрупати її прямо пальцями. От. Це, мабуть, вже всі. Тут так, це гребемо. Тут все, тут вже другий корчик. І от з одного, виходить, картошечки. Це в нас родився такий от урожай. Щоб ми її не травили, ну друтянка вже от тут була. Тому що ось вона пожерла трошки. Ну, якби її отравили, то, мабуть, не пожерла. Ось такий. Можна ще один вирвати корч, так?
Угу.
Так, і ще один. От ще. Горошки, хто любить картошку, горошки. Легенько, складно. Так, ще горошки. Короче, з одного корча це так.
Декорувати.
Тепер другий беремо. Раз. Взяли. І другий рядом. Короче, корч. Чик. Тоже одна мама посадилася. Ще не виросли деякі, да? Пункт. І це другий. Двох корчиків побачимо, скільки в нас урожаю. Рожевий такий колір картошечки. То може вже третій зачепився чи ні? Ні, наверное. Так. Трохи менше і трохи більше всякої тут. Воно шкребать. Може не шкребать, тут м'яка земля. Все. Тюм-тюм-тюм-тюм. Вже наконец. Ну, короче, це не подставне відео. Ні.
Майже пів відра.
Натуральне. От два корчика картошечки. І отакий у нас.
3 кіла картоплі.
Ні, тут не три. Вже більше. Три. Так, ну, короче, так, зрозуміло. Отака кучка. Розмір, о, така. Не дуже велика, але трошки, звісно, покосана.
Угу.
Отака. Нормальок.